А що по спаррингу на сьогоднішній?
Вона нічого не Я нічого не червоно. Це мене. А ти вже там там вже їдять. Я, я,
Де тягнеться?
Мене барикади пустили в хаті.
Можна на все, я просто кажу, він на все.
Третя подружка не буде.
Да. Третьої подружки не буде.
Будемо двоє ходити.
Ну.
Якщо там буде де ходити ще. Да, будете. Я нашовся. У вас буде працювати свято? Ні.
Ми сьогодні знімаємо відеокліп, наш клас гуляє на свіжому повітрі. А.
Ой.
Дайна? Парі?
Яка зараз обстановка на полі?
Более-менее спокойно. Все в хорошем состоянии. Настроение нормально, погода трошки з вітерком, но нормально.
З якою метою прийшли на це поле? Перемогти, програти, пошитися у дурні або просто заради задоволення пограти?
Заради задоволення пограти, е, займатися активним способом життя.
Які ваші суперники сьогодні будуть?
Ну, суто ніякі, суто поіграти, но якщо будуть матчі, буде е, определенні класи.
Угу, дякую.
Чи ти ще раз впав?
Дай сюди, підходь. О. Але. Ладно, я б сказав, що добре. Скільки ждать? двадцять, десять, п'ятнадцять.
Е, Михайло, скажіть, прокоментуйте зараз ва- ваш, ну, ваш настрій. От вийшли ще гравці.
На. Настрій, е, настрій нормальний, е, настрій нормальний і е, сва, ну, е, принаймні н- не вдається скласти взаємозв'язок, щоб поділитися.
Ага, зрозуміло.
Определенная вещь, определенная вещь, то есть мячик.
Продовжуйте гру. Продовжуйте гру.
Да.
Міша! Давай, па! Го! Давай, па!
А, я просто сонце світить, то я не бачу. Я проб'ю.
Що ти їх не пускають? Їде. Бий, Міша!
Ні.
Давай, бий!
Ні.
Бий давай!
Ні.
Давай, бий!
Я не вмію.
Руками, давай! Давай руками!
Але.
Що ви відчуваєте як гравець цього матчу?
Ну, відчувається якась самотність, що один чоловік б'є, а другому не дає. Ілля, дай сюди.
Гол!
Ілля.
Ля! Я тут, Ілля!
Я тут.
Я тут!
Я тут.
Я тут!
Але.
А які зараз е, відчуття матчу? Що зараз? Е, накаляється щось чи спокійна ситуація?
Ні, более-менее спокійно, але трохи така ситуація, якби проти мене. Ну, таке, проти мене. Тобто я, я оце, я, я оце ще, ну, я оце ще не тако думав і такої собі посчитав, що я дарма виходив.
Ну, провокації на полі.
Як вам погода, Ілюк Михайло?
Погода, не, якби не вітер, було б нормально. А так е, трошки вітер і не, не суто футбольно.
А так ви не... Сон. Ну. Я...
Не суто. От. А якби було б чуть-чуть це, ну, то есть треба чуть-чуть тепліша погода, як не як.
Угу. Дякую.
Дайте я хоча б
А зараз що ви можете? Як ви можете це назвати?
Суто таке.
Не зрозуміло.
Суто, суто по-своєму, нема нікого, це є. От. І навіть я для себе не можу нормально м'ячика здобути. Ля, дай я м'ячика хоч це є. Дай я хоч раз проб'ю.
А що? А.
О, дай.
Тварі, ти.
Ай.
А зараз що за обстановка на даному полі?
На даному ужасно. І це, якщо пом'якче виразиться, така собі.
Зрозуміло. А що будете робити, якщо зараз дощ піде?
Дощ.
Ну.
Суто заберу м'ячик. Піду додому, о, піду в клас. А потім додому. В конечному, е, в кінцевому результаті і все.
Ага.
І разом з м'ячиком. І буду один спочатку використаю в себе вдома, буду другий починати, оцей.
Угу.
Якщо чесно.
А як ви е, охарактеризуєте Германа, ну, і та його матюки, які він говорить?
Ну, не цензурщину, звісно, це. Це просто треба Переоцінювати себе в плані спочатку, щоб вважати себе, якщо з точки такої цієї, вважати себе рів- ну, щоб вважатися рівним кожному. О, і вс- ну, таке. А якщо просто треба контролювати і вважати себе в рівних е, серед людей.
Ага, добре.
Да, чуть би не попав. І в результаті утворюється така дія. Все. На даний момент осталася одна Оксана Миколаївна, действующая вихователька класу. Хотя, по суті, действующая, а на результаті с помощью керівництва не действующая. Е, Закін... Закінчився наш е, вирізка фільму. Е, дан, дана студія, дана обробка і даний е, фільм е, Ніда е, представлена корпорація фільм е, кінокорпорації Ніда Плюс.